Доброго дня!
Всім привіт. Ми тут е, трошки не виспані, бо не знаю, як Даша, в нас в Україні обстріли вже цілий місяць в Києві. Тому кожен день ми не висипаємося все більше і більше. Е, тому вибачте за наш зовнішній вигляд. Все нормально.
Так, я, я тільки повернулася, і я реально знаю, про що Ксюша говорить. Тому ні, <laughs> стрьомно. Так, ну що ж, з вами Ховрашки в тумані. Ховрашки в тумані, які ще й в піжамі, тому що робимо сьогодні дуже ранній запис. Так, ну що, сьогодні наша тема буде це синдром самозванця. Торкнемося також дотичних до нього тем, це ем, закон Даннінга-Крюгера. І, ем, ну, в принципі, і все. Будемо говорити, що, що, що з цим робили ми, ну, точніше, Ксюша, я з цим нічого не робила, що є, то є. Але якщо так подумати, то, мені здається, кожен боровся з цим синдромом. Так, Ксюша, є, є, є тобі що сказати?
Е, можу підтвердити тільки те, що я досить часто з ним борюся і продовжую <laughs> це робити постійно.
Кожен день перманентна боротьба. А, от, синдром самозванця, він не є, не є хворобою сам по собі, а, тобто він не занесений ні в які ці а, каталоги хвороб чи, так, чи щось таке психологічних, але це такий певний феномен, який а, насправді заважає людям, які знають, що робити, робити те, що вони знають. От, це коли м- тренована людина приходить на нову роботу, змінює спеціальність чи, чи щось подібне, і починає <clears throat> тривожитись а, через те, що, а, через те, що а, вважає, що недостатньо компетентна в тому, що буде робити. От, Ксюш, скажи мені, у тебе таке, наскільки часто у тебе таке буває і коли це почалося?
Я б хотіла тут додати, що це не тільки людина, яка приходить на нову роботу, а також і людина, яка йде на нову позицію або якій дають більшу відповідальність, ніж там вона готова ем, отримати. Е, в мене таке давно, і почалося воно, напевно, на першій роботі, на яку мене взяли, і я подумала: о Боже, я недостойна того, щоб мене взяли на роботу взагалі. Але я вже не пам'ятаю, бо це було дуже давно.
Це яка саме робота?
Бібліотекаря, напевно, найперша моя.
Ого! А, нічого собі, тобто навіть так?
Окей, а що ти з цим робила, якщо пам'ятаєш?
Ну, насправді тут е, мало що можна зробити, насправді, з цим синдромом. Окрім того, щоб казати собі там ні, ти достойна, ти молодець і все таке. Тобто витоки цього синдрому ем, глибоко психологічні. Це не тільки твоє відчуття власної невартості чи там меншовартості, а це також і ем, те, що, в принципі, соціум нам постійно про це каже, те, що на співбесідах, наприклад, нам постійно кажуть, що там ой, у вас нема досвіду, значить, ви там недостойні, у вас не вийде і все таке. Тобто це такий, як на мене, величезний культурний дискурс, але не тільки наш український, але й загальносвітовий, про те, що кожна людина, вона, типу, недостойна бути там, де вона є, що не дуже здорово. Що, що робити, коли в тебе синдром самозванця? І насправді є дуже багато в інтернетах всяких технік, типу там нагадай собі, що ти молодець, там зроби то сьо п'яте десяте. Але я особисто вважаю, що синдром самозванця дуже допомагає.
Допомагає?
Я думаю, так. А, треба просто вміти з ним працювати.
Розкажи про це.
Да. Тобто я вважаю, що він допомагає нам залишатися ем, на землі, знаєш, не думати занадто багато про себе. Це оця штука, яка ти казала про синдром Даннінга-Крюгера, протилежна. Е, можеш трошки про це розказати? Я тоді зроблю підводку зі свого боку. Чому я вважаю, що це класно, коли в тебе є синдром самозванця?
А, а, ну да. Ну, можу, в принципі, це буде така, це буде неточне визначення, але наскільки я це розумію, саме поняття — це коли людина, завжди беремо людину, а, і людина в чомусь не, не є компетентною. І через те, що вона не розуміє, що в чому, ну, тобто всіх ем, аспектів, більшості аспектів роботи, спеціальності і так далі, через те людина є впевненою в собі, тому що вона просто не знає, де вона помиляється. І може вперто доводити свою точку, точку зору, яка буде для людей, які компетентні, видаватися просто абсурдною, але там може сидіти якийсь самозванець, який подумає, бляха, він так впевнено це говорить, що, може, це я не правий, а він правий. Ось настільки це, як би це сказати, це сумний синдром, як на мене.
Ну, насправді це називається когнітивне виправлення, якщо я не помиляюсь. І це така дві е, точки спектру – синдром Даннінга-Крюгера і синдром самозванця. Але синдром Даннінга-Крюгера ще можу додати, що він е, більше росте, чим менше ти знаєш. Пропорційно.
Да.
<laughs> Що супер просто, просто супер, але насправді дуже багато є таких людей, які так чинять, на жаль, і я цьому, ем, ем, як це, була жертвою цього синдрому і не раз, і не два. І це нормально, це нормально, це просто частина нашого життя.
А чому я вважаю в цьому випадку, що синдром самозванця – це непогано? Бо ем, він дає можливість е, тобі м, побачити себе як новачка. А, що ти нічого не знаєш, ти нічого не розумієш, і в цьому випадку ти можеш ем, більше часу і уваги приділяти навчанню. В тебе відкрита свідомість, бо ти «я нічого не знаю, я нічого не вмію. Як по-іншому я можу вирішити цю проблему, як по-іншому я можу підійти до цієї ситуації, бо я, мол, новачок, я нічого не знаю». Але насправді тут є і інша сторона медалі, як таке, що людина взагалі здається, бо каже, я, ну, самозванець, я нічого не знаю, нічого не вмію. Я просто не буду це робити взагалі.
Щось це <clears throat> ніфіга не весело. А, просто все так, це, це, це дуже сумно насправді.
Як є.
Так, окей, давай почнемо з того, що робити з синдромом самозванця, якщо ви його у себе виявили.
Я вважаю, що треба зробити його вашим другом. Треба вміти його, <laughs> його балансувати, коли в, в таких ситуаціях, коли ви розумієте, що краще бути нерозумним, ніж зарозумілим, треба його використовувати.
Хай бро.
В тих ситуаціях, коли ви розумієте, що він не дає вам можливості щось зробити, тут треба задати собі питання, від чого мене захищає цей синдром. Як я психологічно захищаюся від, ну, від якихось важких, складних ситуацій, тим, що я кажу собі, ой, а я не можу це вирішити. І просто відходжу і взагалі цього не роблю. По-моєму, він може дуже добре показати нам е, наші слабкі місця. Я там не вірю в себе, я там, я там не знаю цього достатньо добре і все таке. Тобто використовувати його як свій помічник радше, ніж якийсь блокер для того, щоб взагалі нічого не робити. А ти що думаєш з цього приводу, Даша?
<clears throat> Ну, взагалі, це дуже індивідуально, мені здається, тому що є люди такі, що горло перегризуть, так сказати, за свою, за, за, просто за, як би це правильно сказати, за свою думку, за факт того, щоб його о, почули. От, і якщо є, є якась, якийсь такий ем, дух боротьби всередині самозванця, наприклад, людини з цим синдромом, то людина справді вона дослідить тему і наступного разу поставить на місце того, хто некомпетентний чи так далі. От, або одразу вискаже, я не можу зараз там сказати на сто відсотків, що це так, але здається, щось тут пахне м- не дуже добре, тухлою рибкою.
От. Це <clears throat>
Я думаю, знаєш, вибач, тут ще дуже важливо те, що ти кажеш, це середовище, в якому ти перебуваєш. Якщо середовище дозволяє тобі робити помилки, каже тобі, окей, піди і, і вивчи цю тему більше, і тоді ти до нас повернешся. Ми, ми дозволяємо це. В такому середовищі самозванцю набагато легше розвиватися, бо він, ну, в нього є ці ресурси, в нього є ця підтримка. А коли в тебе немає такого середовища, коли тобі кажуть, як це ти не змогла знайти відповідь за одну секунду, знаєш, ото як в школі, коли ти математику робиш з батьками, і ти вже сидиш, і ти вже плачеш, і ти не знаєш, а вони тобі кажуть, ну що, скільки буде п'ять плюс вісім? А ти riдаєш і кажеш, я не знаю, не трогай мене, я не можу, тому що ти кричиш, мені це не допомагає, знаєш. То в такому середовищі дуже важко якби бути самозванцем і навіть бути з синдромом Даннінга-Крюгера, бо в будь-якому випадку ти, ну, там, не правий і тобі не дають зрозуміти, дослідити і все таке. Продовжуй те, що ти хотіла сказати.
Ти просто про школу про-, заговорила, і я так вдячна зараз своїй мамі, що вона не робила зі мною домашку з п'ятого класу. О!
Зі мною робили. Це було неймовірно, неймовірні враження, які я буду нести з тобою, з собою все життя.
Бляха, це звучить як психологічна травма. Я все, я зрозуміла.
Ну, насправді це дуже, дуже цікаво, як ми от багато речей беремо там з тих часів вже школи і все таке, бо дуже довгий час я боялася давати неправильні відповіді, і зараз в мене все ще таке інколи є. Коли е, там мене щось питають, там кажуть, ой, ти знаєш цю людину? І я така, да, хоча насправді взагалі не знаю. Чи там, ой, а ти знаєш там оцю програму, там оцей термін? І ти так, ну, звісно, я знаю, і собі там записуєш, треба погуглити після, знаєш. Ну, тобто цей, цей момент, коли ти можеш визнати, що ти не правий, чи ти не знаєш, він дуже-дуже важливий, а, особливо для синдрому самозванця. Бо просто сказати собі, так, я цього не знаю, але я можу з цим справитися, я піду пошукаю, поресерчу те, що ти казала, да? Е, дуже велика різниця з, з тим, як в школі нам, ну, умовно в школі, для мене це були батьки більше, ніж школа, але як там рідні тобі казали, типу, ти що, цього не знаєш? Боже, як можна цього не знати? І ти так, я більше нічого в житті питати ні в кого не буду, <laughs> знаєш? Ніколи.
От, це ж, це, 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 до речі, один із симптомів.
Дякую.
Там, ну, тобто, синдром же, да. У нього ж є певні симптоми. Це один із них це те, що е, людина боїться вже сказати свою думку або визнати, що вона не знає. Це один із них. От, ще там є, що важко приймати похвалу. <clears throat> Важко висказати свою думку або визнати свою не, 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 некомпетентність.
Некомпетентність?
Фух, бляха.
Дякую. <laughs> Я аж з- ще, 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 ще кілька секунд я почала б співати пісню «Не», да, якої не існує. От, людям важко ем, приймати похвалу, як я вже казала, за свої ем, вдалі якісь рішення або вдалі, е, вдале будь-що. Ем, також ем, вони вважають якісь досягнення, будь-які там особисті або командні ем, досягненням когось іншого, ніби хтось повпливав на це, а, і вважають, в принципі, це не якоюсь великою подією, а просто таким, ну, маленьким крочком. Ну, вдалося, ну, бляха, зробили перший мільйон. Непогано, в принципі, але це все клієнти. <laughs> Так. Um...
Можна я тут скажу?
Да, да, кажи.
Мені здається, важливим тут є те, наскільки ти, ем, наскільки в тебе є, ем, як це сказати, наскільки в тебе немає дисонансу між тим, що ти показуєш синдром самозванця і дійсно його відчуваєш. Бо є дуже багато речей, які я знаю по собі особисто, коли там мені кажуть, ой, ти така молодець, а я кажу, та ні, це все команда. А всередині я знаю, що це я, що я молодець. Команда теж молодець, але я молодець, знаєш. Але е, якби соціум тобі каже, ні, не хвали свої здобутки, тобі треба бути скромнішою, тобі треба е, сказати, що це все команда, що це не ти була насправді така класна.
Да.
І от, от тут дуже важливо для вас, любі слухачі, зрозуміти для себе, чи ви дійсно не вірите в себе і кажете, та ні, це не я, чи ви просто так кажете іншим людям, щоби м, оцю, в-, виконати оцю соціальну посилку, що дійсно я не така нескромна, а от, а от да. Але я молодець.
Ой, блін, це, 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 це трешак, насправді, і це правда, тому що люди реально, блін, коли починається мова про соціум, який обмежує нас в визнанні своєї офігенності, ну, ну тяжко. А всі люди, вони в чомусь офігенні, і, типа, ніхто не може в результаті навіть сказати, блін, а я реально класно роблю те, я реально класно роблю це, а потім вони такі, ну, всі ж подумають, що я там зазнаюся, що це, ну, так не має бути. От, коротше, якщо е, ви впізнаєте в тому, про що ми говоримо себе, то, е, то робимо те, про що каже Ксюша. Це, це є. Ведемо себе з синдромом самозванця як з другом. Да?
Скажи мені, як ти відносишся, ну, що ти робиш зі своїм синдромом самозванця?
Ну, як сказати? <laughs> Ем, я не можу, о, точніше не так, він у мене проявляється сильніше з відповідальністю, яка покладається, да? Якщо це робити те, чим я зараз займаюся, там банально,
Секунду, Вов, це що, був вибух? Точно? Продовжуй.
блядь, йобана русня.
Я думаю, це, я думаю, це можна залишити в випуску.
Можна. Так.
Кажи.
Йобана русня. Коротше, <laughs> вибач. Це я що маю сказати, що я цього не відмічала раніше, але м- вчора у мене була розмова про цей синдром самозванця з іншою людиною, і я почула таку фразу «fake it till you make it». І я така, блін, це виходить, у мене досі є, є цей синдром самозванця, да? Але я настільки його почала ігнорувати, що я така, ну, я ніфіга не знаю, ну, давайте розберемося, по ходу якось розберемося. І це, і я знаю, що я некомпетентна. Я, ну, я зараз сумніваюсь реально в тому, чи він у мене досі є, чи у мене просто вже
Атрофувався він, да, в тебе?
настільки fake it цей працює, що я вже просто ну, така, ну є і що. От.
Ні, це теж непоганий підхід, до речі.
Але, але це, да, да, це також підхід, а, ну, це також варіант. І рано чи пізно ти просто це зробиш, і, можливо, він зникне. Цілком можливо. Але я просто уже певний час живу думкою, що у мене в результаті, що б не сталося, у мене є я, у мене є моя голова, у мене є доступ в інтернет, і я розберусь. І набагато легше зараз. У мене якась така, знаєш, впевненість у собі, вона вже втратила будь-які причини. Я просто, ну, просто знаю, що що б не сталося, я або розберуся, або о, заб'ю на це все. От, але я чудово пам'ятаю, як це було, коли я починала займатися сайтами. У мене було враження, що я взагалі нічого не знаю. Це при тому, що я знала достатньо багато, у мене було багато шаблонів готових, які я могла переробити під якусь реально прикольну штуку. От, я могла спокійно цим займатися, але я не почала цього робити через те, що банально я така, та, та ну ні, стільки людей на ринку, стільки професіоналів. Вони всі зроблять набагато краще, ніж я, а я, а що я? Я там якийсь курс пройшла, щось десь навчилась. Мені було навіть важко написати відгук на вакансію ем, ну, по створенню того чи іншого сайту, тому що я така, а що я скажу? А у мене там всього дві роботи в портфоліо. Я лох.
Хоча, насправді, якщо б ти написала, нічого б, ну, якби тобі просто не відповіли, ну, нічого б страшного в цьому не було. Якби відповіли, ну, якби ти б зробила те, що треба було зробити. Але, да, синдром самозванця, він такий.
Ксюш, все, все, все набагато гірше. Я ж в певний момент почала шукати сама людину, яка мені зробить сайт. Ну, нам. Ще я думала, що та ну фіг з ним. Краще це заплатити комусь і, і закрити це питання, да, і не паритись самій. Так от, все дуже погано. Я в той момент...
В смислі, людей на ринку нема, чи що?
Люди є на ринку. По-перше, коли ти ставиш певну суму, вони пишуть тобі, що, ну, тобто, да, давайте візьмусь. Причому, ну, таку адекватну суму, суму, яку я б на перших етапах вважала навіть вищою, ніж я заслужую, заслуговую. От, і вони пишуть, ну, це все класно, так, дивіться, ось, ось мої роботи, ось моє портфоліо, але ціна в три рази вища. Я така, а нахрін ти собою, значить, закриваєш мені вакансію? Може, ти підеш нахрін? І це є. І саме печальне, що роботи, які скидували, вони були не, не те, що не варті будь-якої уваги. Е, і так, е, синдром самозванця, так що, один із варіантів роботи з ним – це fake it till you make it.
Я думаю, це непоганий варіант. Ну, він виглядає, бо насправді, я думаю, більшість людей таке робить. Але з іншого боку, знаєш, це так цікаво. Я от тільки що, поки ти говорила, подумала, ем, що таке взагалі компетенція, що таке, ну, тобто, ти дивишся на портфоліо цих людей, і вони тобі не подобаються, але це твоя думка, і вона не є еталонною. Я зараз не на тебе це кажу, а взагалі. Ми просто звикли, що, в, наприклад, в школі, в університеті в нас є якась система оцінки наших знань, яка, як ми з тобою вже говорили, вона не є об'єктивною, вона не показує знання, вона показує, по суті, визубрений матеріал. Типа, наскільки ти вмієш запам'ятовувати, а не наскільки ти розумієш там проблему, тематику і все таке. Тобто це не, це не якась об'єктивна система, але вона діє, і нам здається, що далі по життю є така сама система. Але такої системи нема. І твої компетенції, і твою важливість для ринку, твою важливість для роботодавця, для себе особисто, її не визначає ніяка шкала, ніякі бали, взагалі нічого. І мені це настільки цікаво, бо, наприклад, деякий час назад, боже, вже більше року назад, я здавала сертифікацію Microsoft, і мені дуже було обідно, що ем, я багато-багато вчилася, а в результаті отримала сертифікат тому, що визубрила правильні відповіді. І тепер я маю цей сертифікат не один, я маю їх три, але цінність такого знання, вона дуже низька, і ми розуміємо, чого.
І от, власне, мені е, цікаво, що синдром самозванця базується на якихось таких все-таки критеріях, яких насправді немає, їх не існує. Бо що таке компетенція, що таке знання і все таке. І от люди з синдромом Даннінга-Крюгера, які приходять і там умовно нічого не знають, вони можуть знати дуже багато, але там на твою якусь суб'єктивну думку вони там не знають нічого. І тому ти така, ах, ти там погана людина і все таке. А потім ця людина досягає успіху, бо це тільки твоя суб'єктивна думка, що вона нічого не знає. Ну, я зараз дуже умовно кажу, бо все це довга і важка тема, але ем, мені цікаво, наскільки все-таки успіх, компетентність і дуже багато інших речей не визначається якимось там вищим органом, який каже тобі, от тобі табличка, от тобі бали, от ти зараз можеш визначити, наскільки ти компетентна в цьому чи іншому питанні. Ніфіга, такого абсолютно нема. Тому це все тільки в нашій голові.
А, так, я розумію, про що ти кажеш, але якщо такі ситуації е, складу- складаються, то мені, на мою особисту думку, є сенс знайти істину. А істина, вона хитра штука. Якщо дві людини з різними ем, поглядами на світ стикаються, з поглядами на ситуацію, немає різниці, ем, і вони починають суперечку, вони цілком можуть знайти щось посередині, що буде набагато крутішим, ніж кожна ця особиста думка, тому що всі негативні сторони кожної особистої думки, вони будуть класно прокритиковані. От. І може з'явитися якісь, якась нова ідея, яка може бути кращою, ніж кожна інша ідея окремо. От. Але тут знову-таки фішка в тому, що в якійсь певній особистій впевненості, впевненості в, не, не, не те, щоб навіть в собі, а впевненості в... А знаєш що? Впевненості в собі, да. От і все. <laughs> Так от. Хоба. От, що думаєш з цього приводу, що, ну, тобто, синдром самозванця він то може бути, але якщо ти впевнений в собі, ти впевнений в тому, що ти можеш розібратися в темі, то ти і, про, і прогуглиш, і просерчиш, і, і... Але головне не змовчати в самий відповідальний момент.
Я погоджуюсь з тобою.
О, <laughs> я ж розтанула.
Отже, сьогодні ми говорили з вами про синдром самозванця. Ця тема досить глибока, але ми не вдавалися в глибини, бо, ну, на що це робить? Ми не психологи. А, тому дуже вам дякую, що ви послухали. Нам було дуже цікаво з вами це обговорити. Сподіваємося, будете залишати якісь коментарі чи там особисто писати мені і Даші з приводу ваших думок про синдром самозванця, чи є він у вас взагалі, як ви з ним справляєтесь, що ви робите, як вам наші думки з цього приводу, чи може ви такі, ні, ви всі не праві, треба не так робити, то пишіть нам, нам цікаво буде почитати. А, вот, дуже вам дякую і е, до наступних зустрічей.
Да. Дякую також вам. До наступних зустрічей. І знову повторю, що ми будемо дуже раді за ваші відгуки. І взагалі нам цікаво дізнатися ваше ставлення до питання, чи є воно у вас, взагалі поговорити про це. Дякуємо, хороших, хорошого дня вам, <laughs> всього вам, всього вам найкращого.
Слава Україні!
Героям слава!